Як маленькою бувало, упаду собі на лихо, хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалася, була малою горда, щоб не плакати, я сміялась. І ви знаєте, що в неї завжди на устах була усмішка. Вона як стійкий олов'яний солдатик отакий. От вона ж теж колись потрапила в катастрофу, була, попала, як з дідусем, ще маленькі, маленька вона була, вони попали в аварію, п'яний їхав і виїхав на них. І Таня між колесами прямо лягла. Це, я завжди казала, ангел її тоді зберіг. Наша Танюшка народилася тут, в цій хаті. Тут вона зробила перші кроки. Маленька, тендітна, світловолоса, блакитноока дівчинка, але з великим, повірте мені, люблячим серцем. Це велике серце патріота нашої України. Вона дуже любила свою Україну, свою землю, свій народ любила і дуже любила життя. Сміливість і патріотизм у неї було вже з дитинства. Особливо, що стосується сміливості, ви знаєте, ця дівчинка, малесенька така кнопочка, як ми казали на неї, зробила перші свої кроки в дев'ять з половиною місяців, зовсім маленькою. І одне з найперших слів, які вона вимовила і які найчастіше вживала, це слово «сам». Я сам.
Всі так чекали її появи. Я пам'ятаю, я прикрашала будинок кульками, різними плакатами, просто чекала їх. І коли нарешті мама зайшла з маленькою Танюшею, то просто це маленьке чудо з блакитними очима назавжди просто переповнило любов'ю наші серця.
Ця дитина була дійсно в нас унікальна. В два з половиною рочки вона вже знала всі літери у нас. В чотири роки вона вже читала у нас. До школи вона вже йшла у нас вільно читаючи, знаючи трішки англійську мову. Завжди ми її заохочували в цьому плані. У нас вся хата – це все книги у нас були. Книги, одна кімната, книга друга, книга третя. Вона просто обожнювала читати, обожнювала вчитися. Коли пішла до школи, ви знаєте, проблем з навчанням у неї ніколи не було. Вона закінчила золотою медаллю школу.
От Таня взагалі почала грати в шахи з такого, з другого класу фактично. Вона така маленька була, і коли вона на змагання приїхала, вона була найменша. Тобто для всіх це було подив, здивування. Думала, що ця малявка тут робить взагалі, і що вона тут забула? Але коли розгромила вщент своїх супротивників, які були в рази старші за неї, після того вони думали тільки про одне: хоч би цей раз вона не приїхала на змагання. Всі змагання, всі призові місця після того були в неї. У нас купа грамот залишилися.
які нагадують про ті часи.
Хоча вона була наймолодшим членом нашої родини, але ми завжди брали її за приклад. Отака в неї була, знаєте, якась наполегливість така в крові, я не знаю. От вона весь час наполеглива. От я сказала, я доб'юся, я цього доб'юся.
В п'ятому класі от було таке, в неї така була збірка Люка Бессона книг, і вона оцю, оці книги читала, потім брала участь в конкурсі. Вона зайняла призове місце, знизу ще віршики, які вона писала. У героїв книжок я черпаю натхнення, я учусь сили дружби і любові життя. Хто сказав, що усе то є вигадка і казка? Особисто я вірю у силу добра. З цим віршиком вона брала участь потім вже в шостому класі в конкурсі.
Вже скоро рік. А для нас ну, ну, немає, знаєте, якоїсь віддушини такої, щоб ми заспокоїлись. Нема нам спокою, тому що вона для нас була сонце. Вона була зірка, та, яка нас веде, от щось нам показує, якийсь орієнтир. Вона була порадниця наша в усіх справах.
Так як ви знаєте, трагедія сталася незадовго до її дня народження, залишилось досить мало часу, але деякі з її друзів, колег приготували їй подаруночки. Одним з таких подарунків це був портрет, написаний Андрієм Мариненком. Він сам малював, виявляється, і його вже нам передали після, після всього. Він чекав, тому що двадцять четвертого мало бути Танюшине день народження, і, і от він збирався його подарувати. Так сталося, що він це не встиг зробити.
Я бачила її усмішку, я бачила її радість в її, її очах, розумієте? І я бачила, що оця робота, навіть її, вона приносить їй величезне задоволення. Вона з радістю на неї бігла. Самою великою для неї була трагедія, коли почалась оця війна, і вона змушена була їхати додому. Як вони приїхали зранку, а, пі-, а по обіді Таня вже збиралася назад. Вона все працювала. Дзвоню до неї, одинадцята година, думаю, щось Таня не дзвонила, вона ще на роботі. Пів дванадцятого ще на роботі. Мамо, йде війна. На дворі війна, мамо, тут спокою не може бути. Як це я спати буду? Таню, заміж пора виходити. Мамо, для цього буде інший час, буде мирний час. Це не час, не, не на часі це все зараз. Тобто вона оці інтереси держави, інтереси своїх колег, своїх друзів, вона ставила вище за свої інтереси. Можливо, їй і важко було, і все, але вона ніколи виду не подавала. От така була в нас наша дівчинка. Смілива, мужня, розумна, найкраща. Наша зірочка, наша Танюшка.